Посадить на лаву трибуналу.
Олег, надо там это все делать.
Дайте, будь ласка.
Зайти в фойе, там работники, которые нарушают, и сразу там объяснять, что сто раз объяснять.
Сейчас, сейчас. А,
Здравствуйте.
Одно и то же.
Оце наше повідомлення.
не читайте, для вручення отак
Щас, щас, щас. Ні, ну давайте ми м, пану поліцейському не будемо вказувати.
Працівники е, е, Печерської міліції тут для підтримання правопорядку, так як ми зробили офіційну заявку, все таке.
Так, помовчіть всі. Секундочку, помовчіть. Да. Є ось товариш капітан, є товариш сержант.
Да. А для вручення нас охорона не пускає, хоч у нас є паспорта, говорю, зареєструйте нас, про- е, те, випишіть пропуск, і ми зайдемо.
Да. Почекай, почекай, Анатолій, ну дай людині заяву.
Ні, ми вас не пустимо. Ну це як мінімум частина перша статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України, зловживання службовим положенням.
Стоп. Дайте копійку. Ось наша резолюція. Резолюція. Резолюція, по, був проведений форум. Ось, будь ласка. І був ось, підписанти. І був проведений марш патріотів. Так? Е, по, по результатам цих подій ми ці резолюції цих народних зібрань хочемо вручити Блоку Петра Порошенка.
Ми проти змін, внесення змін до Конституції.
Так як повід... Так, ми не важно проти чого. Хоч ми гомосексуалісти, не має значення. От, на даний момент ми зайшли при фоє Лаврської шістнадцять, ось адреса, бачите?
Пытались зайти, нас нам перешкоджали.
Да, питаю. Нам охорона перешкоджає провести наші там відкриті там підписи і відповідальні.
Задовольнити вимоги, ті, що там повідомлені.
Оце перед вами два організатора. Я ось, я ось Покляцький Олег Володимирович, це Будник Анатолій.
Я Будник Анатолій Константинович. Да.
Документи, будь ласка, я вам пред'являю.
Вот посвідчення відповідне, надо паспорт дам.
Да. Ось, будь ласка. Покляцький Олег Володимирович. Так.
Є паспорт, мов паспорт.
І охорона сказала, що вона буде нам перешкоджати провести вручення.
Ми це зняли на камеру.
Знято це на камеру, тобто ми тепер хочемо. Е, е, да.
Протокольчик.
Товариш капітан ось з ними розмовляв, з охороною, безполезно впливати на них. Тобто, ми вас тому що йде, йде пряме порушення законодавства України, йде пряме порушення сорок дев'ятої статті Конституції України.
Якщо не слухають міліцію, може, послухають поліцію.
І, і людина заявила відкрито, що я буду перешкоджати вам виконати ваші, ну, ваші права. Тобто, да, да.
Тобто ми прийшли мирно, ми не хочемо е, порушити закон.
Будь ласка, ми хочемо, щоб ми зараз вам вкажемо на цю людину, щоб ви вияснили, що це за людина, бо бейджик у нього, да.
Але ж не хочемо, щоб наші права. А він бейджик зняв, сховав.
І склали протокол на перешкоджання нам в зазначеному місці, в зазначений час проведення нашої, е, нашої дії.
Акцію мирно.
Да. Що людина ця конкретно нам перешкоджала.
Потім вам покажемо, хто іменно.
Зібрання мирне, ви бачите, що люди... Так, підтягуйте. Стаємо на ступеньки тут, ребята, переходимо. А що далі? Порозмовляємо. Вам я зараз не покажу. На ступеньках вставайте отак, розворачуйтесь.
Давайте тільки не всі.
Встаньте, ну станьте на ступеньки.
Не, представители только идут.
Да. Організатори, заходьте, ви тут. Ну. Заходьте, будь ласка, супроводжуйте. Ну це взагалі вже, розумієте, дожилися. Ви бачите?
Він бейджик зарядив.
Я вам буду розповідати, що ви...
Ось оця людина, будь ласка.
Я, ми сказали, що даємо паспорта, зареєструйте нас, випишете пропуск.
Виясніть, що це за людина і чому вона нам не порушує.
Ми ж не прийшли, що куди-то йдемо.
Я не маю права вас реєструвати. Має право реєструвати вас тільки керівник підприємства.
Оця людина, стоп, товариш поліцейський, оця людина, ми вам заявляємо, як організатор заявляю, оця людина стала перед входом, та ну, Анатолій, ну дайте,
Все, все, Олег, ти вже сказав. Так, де, де це вимоги, вимоги? Це вимоги я тут.
Не перед входом, а в холі.
дайте ми заявлення зробимо. Ми робимо, так, шановні, записуйте, ми зараз зробимо до вас офіційне заявлення, офіційне, про злочин, про скоєння злочину.
Про скоєний злочин за ознаками частини першої статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України зловживання службовим положенням.
Записуйте. Да. Значить, оця людина, коли ми зайшли згідно повідомленню нашому, і згідно, да, і згідно ну, правам, які нам надані Конституцією України, стала тут поперек дороги, це все зазнято, і сказала, я вам буду, ви кажете, що ви перешкоджаєте виконуванню?
Які ми ознайомилися.
Да, я вам перешкоджаю. Вона заявила, я перешкоджаю.
Я сказав, я вас не пропускаю на територію.
Ні, ви сказали, я перешкоджаю. От записано, шановні, будь ласка, зараз, на даний момент, виясніть особистість цієї людини і складіть протокол.
Пройдіть, пройдіть, подивіться, заяву.
Свідки, будь ласка, ось, о, є свідки.
Алло, Ірина Сергіївна.
Два організатора і учасники акції.
А, зараз засніми бейджик.
Для печати у вас никаких нет.
А тут у нас більше десятка громадських організацій. І на фірмовому бланку, це ж розумієте, це ж іде копія по подання цього, ну, в електронному вигляді воно подавалося в цей відділ, а там печатка не ставиться, да.
Ну, КМДА, Київську міську державну адміністрацію.
Ну, там правила такі, ну, ну процесуальні. Будь ласка, зараз виясніть цю людину, бо якщо ця людина втече, значить ви, ви, ви конкретно, да.
Щас прийду. Щас прийду. Нікуди я не тікаю, я на місці стою.
Бейджик закрывает от нас.
Он скрывает бейджик, он скрывает свои, да, он здесь.
Он выполняет функцию на работе и скрывает бейджик.
Яка різниця? На роботі він чи на роботі?
Бейджик на мені.
Ну
Якщо ми...
Уберите руки.
покажіть нам бейджик, покажіть нам.
Покажіть, ви зобов'язані його
Пожалуйста, перед вами, що я вам
Да.
показувати.
Хто там написано?
должен?
Обождіть.
Читайте, Володимирович.
Анатолій. Анатолій Володимирович, прізвище як ваше?
Ну, читайте.
Ну я не бачу далеко там.
Як там прізвище написано?
Чому ви нас не пропустили е, до офісу?
Он не представляется.
Он обязан первый представиться.
Зна- Раз человек на службе не представляется, значит, мы имеем право точно так действовать, как он. Так получается?
Бейджик
Ні, ми маємо право.
Вы не представляетесь.
Ви читайте, і в бейджику написано, хто я.
Вы почему здесь вы читаете? Вы должны представиться.
Кому я должен
Ну, если я вам паспорт вот
Е, е,
Гражданам Украины.
так покажу, вот так вот, на таком расстоянии.
Хватит. Товарищ, спокійно.
Петчук, перепрошую, Петчук чи як?
Да, Анатолій Володимирович.
Да, конечно, руками вот так трогали все.
Петчук. Прізвище Петчук Анатолій Володимирович.
Не, мы не можем зрозуміти.
А ви, ви можете повернути те, що ви відзняли тоді?
Мы можем зрозуміти, когда наши пацаны там умирают. За что? За таких, как он? За то, что здесь творится бардак, ребята.
Можете, можете, почекайте, ви відзняли тоді,
Да, я...
Сколько коллег инвалидов.
як він пере, ну, перешкодив, ви відзнімали?
Я голова Союзу матерей.
А хто відзнімав? Нормально. Надежда, хто відзнімав? Вони підійшли. Чи ви відзнімали?
Все снимали.
Петчук Анатолій Володимирович.
Я кажу, так покажіть поліції.
Не надо сейчас показывать. Они мы им
Шановний, поверніть До поліцейського вона хоче ваші дані записати.
А зараз поліція з нього документи все потребує.
Сейчас другой вопрос. Сейчас полиция оформляет и
То, що
Да, сейчас она.
дает результат своих действий.
викликаєте це, це одне. Ви, ви скоїли злочин.
Я нікого не викликав, я
Ви конкретно скоїли
Ви скоїли
повідомляю
злочин.
е, кримінальне
керівництво.
Я вам поясню.
правопорушення називається.
Я вас попереджав і показував документи. Ви скоїли злочин, шановний.
Документи ви мені не показували.
Ви скоїли злочин, ми з вами будемо розмовляти в суді.
Ви не питали. Ми пропонували паспорт, я особисто свій паспорт пропонував.
Кому ви показували паспорт?
Я пропонував, ну вам воно не треба.
Они не говорят ничего. Мы даже при- мы зашли в фойе, он вот там нам перешкоджав.
Воно все записано, кожне моє
Ви
А мы
слово.
сховали свій бейджик і перестали виконувати свою функцію.
говорим, я на его месте вызвала представителя, у них же телефоны, все есть. Мы не пытались сюда пройти, мы, при- мы подходили сюда, потому что здесь есть
Ну, стой.
Вот, вот там, вот, на вході.
охрана, а он вот там на
А він до стойки нас
Прямо
входе вот так стал
на, не
на вході, так. Да.
и начал вот так.
допускав.
У нас же съемка есть.
Людина навіть не пускала
Мене лічно
Я говорю,
нас в фоє.
руками грудь та- толкав.
подождите, стойте, руками не трогайте никого.
Ну.
Мы э, дошли сюда и говорим, вызовите, мы не, мы не будем, надо звоните, надо. Зачем вы тогда здесь сидите?
На питання, на якому поверсі який офіс у вас орендує Блок Порошенка, відповіді не надав. Не надала людина.
Хто? Ви мені не задавали такого питання.
Ви не... А, не задав. Ну, шановний, ще раз знімайте.
Не мені ви задавали.
Надав, не надав. Ви бачите, як про поліцію розмовляєте? По-іншому.
Ну ви не мені таке питання задавали.
Да, не вам.
Ну повтори питання і хай пропустить і все.
Я вас запитую, на якому поверсі, якому офісі у вас зараз орендує...
І воно должно бути на стенді у вас вивішено. А чому на стенді нема?
Не, знаєте, не знаю.
Значить, це є підтри... це говориться о тому, що незаконно отримується е, про оренду.
Почекайте. Та, Анатолій, дайте сказати.
Ні, ти послухай, що я говорю.
Ви чуєте? Людина каже, це не моє діло, я не повинен знати. Охорона навіть не знає, хто тут тут. А чому?
Я не там охорона, я на проходній.
А чому ви тут?
Охорона там їхня є, але де вона, яка вона, я не знаю.
Охорона проходні? Да.
Е, значить,